Про масаж та пісню будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І сьогодні у мене співрозмовниця Галина Джала, яка працює масажистом у Львівській обласній лікарні. Також дуже любить подорожувати і гори, ще гарно співає, їздить з різними концертами виступати. Взагалі це така творча, цікава людина. Зараз вона буде про себе розказує. Нагадаю, вподобайки, коментарі, підписки дуже необхідні. Не забувайте про це. Тож, чи чуєш ти мене?
Так, чую, доброго вечора.
Ага, давай спочатку пісеньку, а тоді будеш розказувати про себе ще детальніше. Що будеш співати?
Добре. Ем, хотіла би заспівати пісню, яку почула не так давно. Е, керівничка мого ансамблю поділилась зі мною, і вона мені настільки сподобалася, що я дуже захотіла її співати, і вже е, підібрали акорди на гітарі, і, і тепер її співаю. <laughs> От, і все з вами. Занадто швидко відірватись від землі, за крок до неба вчасно зупинитись, нам берегти пір'їни у крилі, цінувати мить у кожній миті, давати більше, але знати, де межа, бо нас живих не так уже й багато, коли у мене зникне мережа, обіцяй навчитися літати, лети там, де море, лети там, де небо, навіть падавши вниз, подивися угору, обійшовши весь світ, повертайся до себе, лети там, де море, лети там, де небо, ніколи не пізно дивитись угору, де пишуться долі, хтось вірить у тебе. Коли ти зупинився на межі, бо та межа проходить через тебе, душа розбита вщент на вітражі, а ти десь у дорозі втратив небо, бо час лише загострює ножі, бо щастя не у їжі чи одежі, хто раз вже зупинився на межі, то час йому виходити за межі. Лети там, де море, лети там, де небо, навіть падавши вниз, подивися угору, обійшовши весь світ, повертайся до себе. Лети там, де море, лети там, де небо, ніколи не пізно дивитись угору, де пишуться долі, хтось вірить у тебе. Лети.
Гарна така лірична пісня, спонукає до таких приємних роздумів, згадок про щось таке хороше. І давай про себе, що ще я не розказала.
Ой, мені здається, що багато чого розказали, так бачу, про мене багато знаєте. Але та, раніше я працювала справді масажистом в Львівській обласній лікарні. Зараз вже якраз першого травня я трошки працюю в іншому руслі, можна сказати. Я пройшла курси і тепер я працюю як асистент фізичного і ерготерапевта. Оце моя нова посада, тобто масаж я поки що ну, не виконую, трошки вже інша робота. От, та, справді дуже люблю подорожувати, а, це така моя пристрасть, дуже люблю не тільки гори, гори, море, <laughs> пізнавати щось нове, нові куточки нашої країни і не тільки, нові культури, нових людей, все нове, <laughs> мені все цікаво. А гори для мене особливе місце, це місце, де я, напевно, якось перезавантажуюсь, підзаряджаю свою внутрішню батарейку, от, тому що працюю з людьми, і це буває, ну, непросто. Кожен день в якомусь такому, часом буває досить шаленому ритмі, і тому деколи хочеться отакого тишини, спокою і поменше людей. <laughs> Тільки така невеличка компанія, гори, свіже повітря, пташки, ліс. От, часом отак.
Мгм. Це релакс. Я читала, що ти гори пом- порівнюєш з життям, е, тому що спочатку буває важко, але долаючи кожну сходинку за сходинку, ти, ти все ж доходиш до вершини, і це вже якийсь момент успіху. Е, Чи дійшла вже ти до своєї вершини, чи ще в тебе є якісь мрії, які ще не вдалося здійснити, і ти над ними працюєш?
А, ну, якщо чесно, справді, для мене гори – оце так, така можливість загартувати себе. Ну, це не тільки приємність, а ще й можливість загартувати себе. Тому що дійсно, коли ти вже втомлений, здається, вже не маєш сили підніматися далі, але ти робиш зусилля. Ще крок і ще один крок. І чим вище ти піднімаєшся, хоча ти прикладаєш багато зусиль, втомлений ніби, але дивишся на цю красу навколо, і це надихає і, ну, якби додає тобі якогось запалу. Е, та, напевне, наше ціле життя – це така мандрівка до вершин. Я не знаю, чи колись я зупинюся, <laughs> сподіваюся, що ні. Е, це постійний рух, оце і є життя. Не можна, ну, якби десь зупинитись на якомусь рівні і сказати, все, я досягнула всього. Так, мені здається, так не може бути. Наше життя – це постійний рух, це постійна боротьба. Дуже часто, напевне, найголовніша боротьба з собою десь. <laughs> От, якісь нові цілі повинні бути. Тому я, я на шляху. Куди приведе мене цей шлях, напевне, до кінця і невідомо, ну, але так навіть цікавіше. Поки що прямую, рухаюся вперед, по життю, отримую задоволення, е, долаю такі невеличкі вершини, та, але впевнена, що ще все попереду і багато цікавого.
Мгм. Так, коли людина щось мріє і йде до якогось шляху вперед, вона розвивається і вона, ну, вдосконалюється, а так на місці стояти це, мабуть, не цікаво. Що тобі було легше виконувати, масаж чи бути асистентом?
Ну, масаж – це звичніше, адже масажистом я працюю е, з дві тисячі дев'ятого року. Е, так, з дві тисячі дев'ятого, <laughs> згадую.
Мгм.
От, а це, якби ця професія асистента для мене, ну, скажімо так, досить нова. І завжди починати щось нове, воно завжди складно. Але й дуже цікаво. Е, напевне, просто це був, ну, це новий період, новий етап в моєму житті. Е, масаж легше, напевне, в тому сенсі, що більше можна, м, якби, корист-, якби покладатися на дотик. От. А в, в цій професії асистента фізичного і ерготерапевта, е, потрібен, е, ще й зір бажано. У мене є невеличкий залишок зору, хоча бувають, ну, були складнощі певні. От я зараз працюю, е, з пацієнтами в неврологічному відділенні, де лежать і важкі пацієнти з, е, інс-, інсультами. От, і певні складнощі виникали навіть елементарно поміряти пацієнту тиск. <laughs> Ну, добре, що в мене є гарні друзі, вони мені подарували тонометр озвучений, і тепер я себе відчуваю такою незалежною, тобто мені не потрібно ходити, просити когось, щоб виміряв пацієнту тиск, це дуже зручно. Тобто я пристосовуюсь. Дуже гарна команда в мене, команда хлопців, е, які, ну, от якраз фізичних, ерготерапевтів, які, е, м, ну, десь розуміють мої якісь такі, м, які в мене є особливості, так, десь в роботі, і вони завжди стараються мені допомогти, якщо потрібно десь, чи порадою, чи ще якось, ну, тобто посприяти. Тому я почуваю себе комфортно, хоча та, трошки воно незвично починати щось нове, але, ну, ми тільки якби м, зростаємо тоді, коли виходимо з зони комфорту. Та? Десь масаж це вже було така плюс-мінус зона комфорту. От. Але зараз вчуся багато чого нового, і це мені подобається, хоча, знову ж таки, це я досі на шляху і, ну, якби нема меж <laughs> досконалості. Е, тому вчуся, працюю і рухаюся далі.
Що значить пісня в твоєму житті? Я, до речі, слухала дует дуже гарний, Ігор Шрамко, і ти таку гарну пісню виконувала, вона настільки звучить гарно, мені дуже сподобалося. Чи багато в тебе є пісень дуетом, чи більше любиш сама співати?
Е, ну, якщо чесно, для мене, я вже так якось дійшла до такого висновку, напевно, що робота і творчість – це для мене як два крила, які мені, ну, життєво необхідні, і завдяки яким я піднімаюся, ну, піднімаюся вище і вище. Тобто і одне, і друге мені необхідно. Співати люблю, співати люблю е, і сама, і в дуеті, тобто якщо це, <laughs> якщо мені подобається пісня, я люблю співати.
Мгм.
І в дуеті, і сама, і в ансамблі, ну, немає значення, так? Е, просто пісня для мене це, ну, на мою думку, в кожній людині є такий цілий всесвіт, величезний, такий об'ємний, ну, тобто наповнений, так? І якраз творчість, чим би людина не займалась, чи це е, музика, ну, тобто, чи людина пише музику, чи людина співає, чи е, пише картини, чи вірші. Це якраз, на мою думку, людина от, е, відкриває, тобто дарує іншим свій оцей всесвіт. Тобто це можливість поділитися чимось таким внутрішнім, сокровенним, чимось таким, от навіть в пісні, мені здається, можна поділитись емоцією такою, яку ти, можливо, і не можеш висловити словами, але можеш її подати в пісні. Оце якраз можливість ділитися своїми внутрішніми пережиттями, своїм внутрішнім всесвітом. От. І я дуже дякую Богу, що дав мені таку можливість <laughs> якраз проявляти це, десь ділитися з іншим, бо, бо і це потрібно мені, в першу чергу, так? Ну, ми люди, ми потребуємо одне одного, і от якраз це для мене важливо. Е, так само зараз я почала вчитися грати на гітарі, і це дуже мені, я б сказала так, розв'язало руки, тому що дуже часто я люблю співати пісні, які, ну, можливо, не дуже слухають люди, <laughs> і не дуже є фонограми якісь до тих пісень. А от гітара дає мені змогу співати те, що мені подобається, те, до чого лежить душа. І дуже люблю от якраз живу музику, не записану фонограму, яка десь там, ну, для мене звучить штучно. Люблю живу емоцію. І от якраз мала нагоду, вчора повернулася з концерту ем, Проект «Відчинилося життя», можливо, ви...
Так, знаю.
Так, так. То в нас п'ятнадцятий ювілейний концерт, не, не концерт, а п'ятнадцятий, п'ятнадцять років проекту, п'ятнадцятий якби рік нашого проекту. І от було два концерти у Львові, в Тернополі. І це просто шалене задоволення співати в супроводі оркестру. Ну, просто це дійсно жива емоція, жива енергія. Ну і це супер.
Мгм. А які пісні саме любиш співати, на яку тему?
Я вам скажу так, що, напевне, в різні періоди життя торкаю щось своє. Тобто часом буває таке, що мені подобається пісня, бо я, напевне, десь її, ну, відчуваю щось, десь вона звучить в моєму серці, в моїй душі, десь вона торкає оті якісь внутрішні струни, можливо, це те, що я переживаю, і тоді мені хочеться її співати. Потім приходить час певний, і вона вже мене так не торкає, я хочу співати щось інше. Тобто немає чогось такого улюбленого, напевно, в різні моменти життя смакую щось інакше.
Мгм. Залежно від настрою, від обставин, так розумію.
Ну, напевно, так.
Ага. А львівський ансамбль «Струмочок», я читала, десь бачила, п'ятдесят п'ять років йому було, я не знаю, який рік це, ну, зараз гортала інформацію, може, може це не зовсім точно, але ти там також співаєш. Як е, о, з цим ансамблем? Чи працює він, бо зараз не дуже є фінансування, якщо так, то куди ви їздите з ним і взагалі скільки людей бере участь в ньому? Можеш трошки розказати?
Наш ансамбль вже буде святкувати в кінці травня, ну, та, на початку червня, шістдесятиріччя.
Мгм.
От, ми готуємося зараз до шістдесятиріччя ансамблю, проходять репетиції. От в суботу будемо виступати. У нас є такий ем, при костелі будинок для безхатьків, яким опікуються монахи. От, і ми, ну, в переддень, можна сказати, Дня Матері, е, будемо виступати, будемо мати приємність велику. Не вперше вже ми ходимо туди виступати і колядувати, ходили, і шевченківські концерти так само у нас там відбувались, тому нас там вже знають, чекають з задоволенням, і ми з задоволенням великим там виступаємо. От, також е, співали літургії е, в різних храмах, е, долучалися до збору коштів на підтримку зе ес у. Так, зараз непрості часи і, і з фінансуванням, і взагалі були періоди, коли ми, ну, коли були ці такі перебої зі світлом, в клубі, в якому ми займалися, ні опалення не було, бувало таке, що навіть світла не було, і це були такі <laughs> екстремальні репетиції.
От, і ми, ну, в темряві нам то нормально, в принципі, а от наша керівничка мусила підсвічувати собі телефоном, щоб ноти побачити. Але, ну, завдяки якраз нашій керівничці, завдяки її такій відданості у цій справі, напевне, ми, ми досі разом, бо часи справді непрості. Але ми готуємося, ми співаємо, і от я кажу, на початку червня у нас буде шістдесятиріччя, будемо святкувати концертом, так що е, запрошую. <laughs> Так, детальну інформацію трошки пізніше, напевно, на Фейсбук-сторінці викладемо про час і, ну, дату точно.
Мгм. Вийде, може. Мгм. Ясно. А взагалі, е, сім'я, як, е, чи є якісь, ну, якась людина, яка тобі подобається, якось детально про особисте, якщо хочеш, то можеш розказати.
Е, <laughs>
Якщо ні, то...
Ні, ну тут якби немає таємниць. Я, напевне, так десь відчуваю себе по житті вільною, свобідною і, е, не знаю, всі, всі якби, є, є певні шаблони, так?
Угу.
Які десь склалися, що ти щось мусиш, ти десь повинен створювати сім'ю і так далі. Напевне, я не бачу цього в своєму житті. Е, я скажу так, що в моєму житті є все для того, щоб бути щасливою. Не завжди я вмію, бо бути щасливою – це вміння. Е, дуже часто, ну, щастя, ну, щастя людини, так, залежить не від того, що вона має, а від того, наскільки вона вміє бути щасливою. Тому, ну, якби немає що нарікати, так, і е, вважаю, що зараз, ну, в мене є все для того, щоб бути щасливою.
Угу, це круто. Ну, я бачу, ти завжди така позитивна, нема в тебе того якогось чогось поганого, якогось негативу, хоча життя так складне, але ти вмієш бути налаштованою позитивно, і це круто. Чи любиш читати? Якщо любиш, то що читаєш?
А якщо чесно, останнім часом не дуже багато читаю. Напевно, досить завантажений час в мене. А часом, ну, раніше читала аудіокниги, і це досить зручно, тому що десь собі в дорозі. Зараз трохи то медичну літературу читала, бо зараз освоюю трохи нові навики. А останнє, що <laughs> прочитала, це якраз е, порекомендував мені мій дуелянт Ну, тобто, ви чули нас Ігор Шрамко, він мені порекомендував книгу «Позолочена рибка».
Мгм.
Дуже мені сподобалось. Але я зрозуміла, що мені, ем, я не вмію вчасно зупинитися. У мене повна робота, я не можу зупинитися, я слухаю книгу і не можу якби від неї відірватися. Я розумію, що мені треба, не знаю, так не вмію дозувати. Та я вже як взялася, то хочу до кінця дослухати. Тобто часу не дуже багато, і так все, все ніби планую, щось цікаве десь там побачу, думаю, о, треба послухати, але якось поки не дуже маю час на це.
Мгм. Ну, мабуть, читаєш таку без зупину, що цікава дуже книга. Я також таке люблю залпом, якщо щось цікаве, то реально не можу підійти.
<laughs> І нехай, і нехай весь світ зачекає, як в тій рекламі.
<laughs> Це точно. А чи любиш готувати щось? І якщо любиш, то що саме? І взагалі, чи важлива для тебе фігура, чи є в тебе якісь дієти з харчуванням? Що детальніше розкажи. Жінкам це актуально, зараз весна.
Я люблю поїсти, це я сто відсотків можу сказати, готувати не люблю. Ем, так мені якби пощастило, живу з сестрою, вона має сім'ю, і я так <laughs> харчуюся з ними. Але часто, ну, приходжу додому пізно, і якби кожен день і на роботі, і ще плюс якісь заняття після роботи, і тому часом приходжу пізно, то вже і якби не до того. Тому якби я не дуже готую. Ну, з голоду би не померла, якщо б залишилась сама, та, десь собі зготувати щось можу, але загалом не люблю. Щодо дієт, на мою думку, є просто якби кілька правил таких важливих. Це, по-перше, не переїдати, от, не їсти дуже на ніч. <laughs> От. Але відмовляти собі в задоволенні не можна. Тому треба собі дозволяти себе балувати, дозволяти собі смаколики. Ну, правда, дозовано.
Мгм. А як з одягом? Часто виступаєш, кудись їздиш і, ну, обрати собі одяг ти сама обираєш чи е, звертаєшся до стиліста? І взагалі, наскільки це е, дозволяє твій дохід тобі щось собі таке придбати, що тобі реально подобається?
Е, ну, останнім часом, якби так дуже таких м- концертів у нас не було, але от навіть оцей проєкт «Відчинилося життя», а то з нами співпрацювала відома стилістка Івона, Івона Лобан. От, і вона мені знайшла сукню, от якій я якраз виступала, вона мені дуже сподобалася. А якщо чесно, я її придбала на секонд-хенді за п'ятсот гривень, хоча на вигляд, ем, я вважаю, що я була як Мерлін Монро. <laughs> Так трохи нескромно, але ну нічого.
Мгм.
Тобто, на мою думку, речі потрібно, ну, неважливо, скільки вони коштують, там можна знайти гарні речі і не дуже дорого. Я не скажу, що я така страшна модниця і дуже переймаюся Ну, тобто дуже... Я більше, напевно, трачу гроші на емоції, на подорожі, на якісь такі речі. Звичайно, я люблю красивий одяг, так, якусь красиву сукню. А коли ти одягаєш красиву сукню, себе відчуваєш такою витонченою леді, і це дуже приємно. От, але я не скажу, що я акцентую дуже на цьому увагу.
Мгм. За...
Якщо чесно, я взагалі, я взагалі за таку природність, тобто за, не люблю, не фарбуюся, якщо чесно, тобто не люблю макіяжу, хіба на сцену, тому що це трошки інакше. А загалом я дуже люблю природність. Те, що нам подарував Бог, воно, ну, неповторне, та? То, то, то нашу зовнішність і наші родзинки <laughs> кожного свої. І тому я люблю цю природність, цю справжність.
Ага. Зачіску як? Коли на концерт ти ходиш в перукарню чи сама собі робиш?
Ну, так само, якщо от зараз ми коли були в проєкті, то там з нами співпрацює вже отих п'ятнадцять років перукарка, яка з нами їздить і робить нам зачіски, то, звичайно, вже вона робить. А так, в принципі, ну, ну, знову ж таки, в залежності, де виступаю, так, вже по ситуації дивлюсь. Ну, в перукарні не ходжу, чесно скажу.
Дорого.
Ну, не так, не, ну, якби важлива зовнішність, звичайно, але більше важливо, що ти несеш десь в душі. Можна бути дуже красивою, як з картинки, але ну, це тільки обгортка. Але нічого більше не дати. Можна дати ноти, так? <laughs> Проспівати нотами, але душею ні. Тому я більше теж десь акцентую свою увагу на тому, щоб нести щось глибше, десь з глибини душі, наскільки це в мене виходить.
Мгм. Але кажуть, зустрічають за одягом, а проводжають за розумом. Давай ще якесь побажання всім тим, хто буде дивитися та слухати наш такий цікавий ефір.
Найперше, напевно, залишатися собою. Нас якось так, напевно, часто з дитинства виховували, що не виділятись, та, бути як всі, що скажуть люди і так далі. На мою думку, кожна людина настільки неповторна, індивідуальна, настільки по-своєму сприймає цей світ і реагує на ті чи інші якісь події. Тобто дозволити собі, це така якби такий рецепт, певно, рецепт щастя, рецепт успіху. Дозволити собі бути собою, ем, десь долати ті перешкоди, які в перш, в першу чергу є в нас в голові. Не боятися ризикувати, не боятися експериментувати, пробувати щось нове, досягати якихось, ну, ставити собі цілі, так? Не боятися мріяти і здійснювати оці мрії. Ем, просто жити кожним днем, бо ми не знаємо, що нас чекає завтра. Ми не чекати вихідних, не чекати відпустки, жити тут і зараз.
повним життям.
Хай ці поради будуть справжнім путівником всій нашій аудиторії. Дякую за таку цікаву розмову. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить.
Дякую вам. До побачення.